Доброго дня своїм глядачам бажає колектив міської телестудії «Миргород». Підсумовуємо події за тиждень протягом наступної години. Сьогодні у випуску. Засідання громадської ради, підготовка до виборів президента, форум освітян «Моє здоров'я, моя відповідальність», спортивний здобуток Владислава Мельника. Про це та інше далі більш детально, тож будьте з нами. Міський голова Сергій Соломаха зустрівся із членами громадської ради у рамках річного звіту. Говорили про діяльність ради у 2018 році, а також про актуальні проблеми, що турбують містян. Чули розмову мої колеги Юлія Гуденко та Олександр Ємець.
На черговому засіданні громадської ради міський голова Сергій Соломаха звітував про свою діяльність, а також діяльність депутатського корпусу та виконавчих органів в минулому році. Зустріч проходила в форматі запитання-відповідь. Представники громадських організацій порушували тему руху громадського транспорту, зокрема пільгових рейсів. Говорили про погане транспортне сполучення між центром та окремими мікрорайонами. Цікавилися перспективами створення муніципального автопарку. За словами Сергія Соломахи, зараз вже розпочато тендерну процедуру по придбанню муніципальних автобусів. Перші з них можуть з'явитися в місті у вересні цього року.
Придбаємо більш всього, що 4 автобуси. Вони будуть у комунальному підприємстві. Спецкомунтранс має відповідні ліцензії на це. Додатково ще там ті документи, які треба буде, також будуть після придбання будуть допрацьовані. І ці автобуси там в першу чергу ми запустимо по тих маршрутах, які будуть перевозити пільгове населення. Тобто, ну, будемо так казати, по пільгових маршрутах в першу чергу. Ясно, що ними ми не зможемо забезпечити увесь пасажиропоток, тому що 4, зараз 36 автомобілів, наскільки я пам'ятаю, на лінії. 4 – це тільки початок. В планах на наступний рік участь в одному із проєктів, де ми зможемо також придбати частину автобусів в кредит.
Запитували члени громадської ради і про бюджет, котрий цьогоріч виділяється на поточний та капітальний ремонт доріг і тротуарів. Як пояснив очільник міста, дана стаття витрат протягом року буде дофінансовуватися.
Додатково на наступній сесії буде виділено на дороги ще не менше 5 мільйонів На капітальний ремонт, тільки на капітальний ремонт. Ну, загалом я там, мені може Сергій Олексійович підкаже, десь мільйонів, якщо брати капітальний, поточний, тротуари, внутрібудинкові, мільйонів 12 до 15 там вже виділено. Плюс 5 мільйонів ми ще виділимо додатково. Плюс є ну, певні домовленості, не знаю, як вони будуть виконуватися, з обласною адміністрацією, що на місто Миргород також певні кошти в цьому році будуть виділені на капітальний ремонт. Можливо, додаткові кошти, ну точно вже виділені кошти додаткові з державного бюджету, це завдяки народному депутату Кулінічу, на об'їзну. Тобто Київська буде дороблена, там вона розпочата, десь відсотків може на 40 зроблено навколо Миргорода. Вона повинна бути повністю зроблена.
Крім того, зазначив Сергій Соломаха, кошти від перевиконання бюджету першочергово направлятимуться на ремонт доріг. У той же час, пояснив міський голова, навіть такої суми не вистачить, аби повністю відновити дорожнє полотно в місті, адже даний вид робіт є надзвичайно дорогим.
Зважаючи на те, які кошти, вірніше, скільки коштує цей ремонт, то навіть наші, оці, мова йде десь про 20 мільйонів, це капля в морі для міста Миргорода. Це мало. Але загальний бюджет у нас 220, ну, вважайте, от десята частина, це ті, що податки, які збирають, фактично йде на вулиці, ремонт вулиці.
Долею безпритульних чотирилапих переймалися члени громадської організації «Захист тварин» та благодійного фонду «Екозахист». За словами міського голови, у цьому році до бюджету знову закладено кошти на програму по гуманному регулюванню кількості, тобто стерилізації бродячих тварин. Міський голова та його перший заступник Сергій Швайка дали ґрунтовні відповіді на питання, що турбують громаду.
Місто готується до виборчого процесу. Подробиці далі у сюжеті.
31 березня українці будуть обирати нового главу держави. Як і до будь-яких інших виборів, у Миргороді створена окружна виборча комісія територіального виборчого округу номер 147. Голова цієї комісії Ніна Бер'якіна розповідає, до 12 березня мають створити усі дільничні виборчі комісії.
Окружна виборча комісія зараз приймає подання на офіційних спостерігачів від кандидатів, від політичних партій, які приймають участь у виборах 31 березня 2019 року. Зараз ми приймаємо подання на членів дільничних виборчих комісій. До 7 березня включно будемо приймати подання на членів дільничних виборчих комісій, а до 12 березня ми повинні створити вже дільничні виборчі комісії.
У процесі підготовки до виборів органи місцевого самоврядування, відповідно до законодавства, надають окружній комісії та виборчим дільницям матеріально-технічне забезпечення.
Нам вже допомогла Миргородська міська рада, Миргородська районна адміністрація. Вони виділили техніку, забезпечили нас приміщенням, провели нам 4 телефонних лінії, відкрили канал зв'язку і також провели одну інтернетну лінію. Допомогли нам також добре Шишацька районна адміністрація. От вчора вони вже нам привезли принтер, комп'ютер для офіційної роботи саме секретаря комісії. Ну, але ми понаписували листи ще на Зіньківську, Решетилівську, Диканську сільські ради, щоб нас забезпечили комп'ютерною технікою ще для бухгалтерії.
Щоб скористатися своїм виборчим правом і виконати громадянський обов'язок, краще заздалегідь перевірити своє прізвище у списках. Зробити це можна у держреєстрі особисто чи через інтернет. Крім того, дільничні виборчі комісії мають повідомити виборців про час і місце голосування.
Звичайно, виборцю буде принесене запрошення іменне з місцем знаходженням дільниці вказано, з усіми вихідними тут даними, навіть з номером телефону.
Загалом у Миргороді діятиме 18 виборчих дільниць, у Миргородському районі – 43, а взагалі у територіальному виборчому окрузі номер 147 працюватиме 186 дільниць.
31 березня країна обиратиме президента. Наразі доопрацьовується державний реєстр виборців, устатковуються виборчі дільниці. Переконатися, що ваше прізвище потрапило до списків виборців і ви зможете віддати свій голос за одного з кандидатів, варто заздалегідь. Як знайти себе у реєстрі, як проголосувати не за місцем реєстрації та куди звертатися для уточнення своїх даних. Відповіді на ці та інші питання шукали мої колеги.
Виборча кампанія 2019 року суттєво не відрізняється від попередньої. Кожен повнолітній громадянин України 31 березня має прийти на виборчу дільницю за місцем своєї реєстрації та здійснити акт волевиявлення, віддати голос за одного з кандидатів на пост президента країни. Якщо ви не маєте можливості голосувати за місцем реєстрації, можна тимчасово змінити місце голосування.
Для цього необхідно з собою мати паспорт та якийсь документ, який посвідчує саму причину зміни місця голосування. Це, наприклад, може бути довідка від вуличного комітету, від будинкового комітету, квиток, відрядження, або довідка з місця роботи, або також може бути свідоцтво на право власності на житло. Щоб здійснити дану процедуру, вам необхідно з'явитися у відділ Державного реєстру виборців або за адресою свого перебування на день виборів, або за адресою вашої реєстрації. Тим виборцям, які зареєстровані на тимчасово окупованих територіях, також можливо змінити місце своє голосування на вибрану ним адресу. Для таких виборців необхідно мати лише з собою паспорт та з'явитися у відповідний відділ ведення Державного реєстру виборців за адресою свого місця перебування.
Віддати свій голос за кандидата людина може виключно на одній виборчій дільниці, де вона включена до списку виборців. Громадяни, що не мають змоги самостійно пересуватися, мають право голосувати вдома.
Для цього вам необхідно написати власноруч заяву та до неї додати довідку з медичного закладу, який посвідчує ця довідка, що ви не здатні самостійно пересуватися. Таку довідку ви подаєте після 15 березня на дільницю, на відповідну дільницю, на якій ви будете голосувати. Ви можете цю довідку разом з заявою передати уповноваженою особою.
Перевірити інформацію про своє включення до реєстру виборців, розповів Роман Нестефоренко, можна не виходячи з дому через інтернет. Для цього необхідно зайти на офіційний сайт Державного реєстру виборців та скористатися програмним ресурсом «Особистий кабінет виборця», ввести свої дані та перевірити наявну інформацію.
Якщо ви себе не знаходите в цьому кабінеті виборця, то ви можете особисто звернутися в Державний реєстр виборців за адресою Миргородська міська рада, кабінет номер 12, вулиця Незалежності, 17.
Звернутися до відділу Державного реєстру виборців із заявами щодо включення, зміни виборчої адреси, зміни даних або тимчасової зміни місця голосування без зміни виборчої адреси можливо до 25 березня 2019 року.
У п'ятницю 1 березня у загальноосвітній школі номер 9 імені Івана Зубковського провели загальноміський форум під назвою «Моє здоров'я, моя відповідальність». Про перебіг заходу розкажуть мої колеги Марина Усик та Олександр Балацький.
Миргородській загальноосвітній школі номер 9 імені Івана Зубковського під силу не лише пропагувати здоровий спосіб життя, а й проводити на цю тему загальноміські форуми. У п'ятницю 1 березня було обрано саме таку невимушену форму спілкування між учнями, батьками і педагогами. Вже другий рік поспіль до події долучаються учні з усіх шкіл міста, а тему обирають самі підлітки.
Ми працюємо як школа сприяння здоров'ю, пропагуємо здоровий спосіб життя і, відповідно, сьогодні ми проводимо загальноміський форум «Моє здоров'я, моя відповідальність». На цей форум ми запросили активних учнів з усіх шкіл нашого міста, запросили батьків із нашої школи.
Поговоримо не лише про те, як зберегти власне здоров'я, а й про низку важливих тем, які хвилюють підлітків, говорить заступник директора Марина Сіряк, окреслюючи програму форуму. Звертаючись до батьків, вона наголосила, є такі питання, на які ми, дорослі, не хочемо або соромимося відповідати, а варто навпаки прислухатися до роздумів дітей. Тож буде нагода у легкій формі проговорити все те, що, можливо, раніше уникалося. Найважливіше, на думку організаторів, підвищити рівень відповідальності за власне здоров'я. Учасники форуму вирушають до різних аудиторій і вже тут готові сприймати інформацію. На одній із панелей спілкування мова йде про шляхи передачі ВІЛ-інфекції.
Моя станція – це шляхи передачі ВІЛ. Батьків я ознайомила з тим, якими шляхами передається ВІЛ, а якими ні, щоб вони більше знали про це.
Так, дійсно, мені цікаво, тому що дитина, хоч в мене, я вважаю, ще досить таки маленького віку, але рано чи пізно ми все ж таки будемо мати столкнемося, вибачте, на російській мові з цією проблемою, яка є сьогодні темою форуму, і хочеться бути готовою до неї.
Якщо батьки продовжили подорож маршрутом безпеки далі за програмою форуму, обговорили порушене підлітком питання, чому батьки у 16 років сприймають мене як дитину, а у цей же час учасники діти із різних шкіл міста беруть участь у тренінгу. Згодом, об'єднавшись у групи, формують модель здоров'я, враховуючи усі фактори, які впливають на нього. Для більшості інформація не нова, але корисна і ще раз детально обговорена.
На мою думку, ці теми для сучасної молоді дуже важливі. І тому їх потрібно обговорювати. І це дуже правильно, що 9-та школа організувала такий проект. Потрібно і в першій школі таке організувати. Я, як член шкільного самоврядування, планую організувати щось подібне, але тільки для своєї школи.
Так, мені дуже подобається, дуже гарна атмосфера, дуже гарні питання, люди. Я захоплена.
Я взагалі вражена тим, що в нашому місті організовуються такі форуми, і те, що ці форуми охоплюють різні вікові категорії. Тобто запросили, я бачу, як і восьмі класи, так і 11-ті. Я не жалкую те, що я пішла сюди, тому що таку інформацію, яку тут дають, і для батьків, і для вчителів, і для дітей, така інформація важлива в будь-якому віці, і я не жалкую, що буду проводити тут свій вільний час.
Учасники тренінгу, представивши свої моделі здоров'я, згодом обравши не свої плакати із зображеннями, зіпсували їх, розірвали. Таким чином, говорить куратор тренінгу Вікторія Максимова, учасники повинні зрозуміти образність. Тим людям, які псують ваше здоров'я, продаючи алкоголь чи тютюн, байдуже до вашого здоров'я. І лише вам особисто варто про нього дбати і берегти впродовж всього життя.
Миргородський спортсмен Владислав Мельник вкотре довів свою професійну підготовку у нелегкому бою. Перемога для Владислава виявилася виснажливою. Усі 12 раундів французький боксер тримався достойно. Наша знімальна група запитала у тренерів і самого Владислава Мельника, яким бій був для них та як готувалися. Окрему подяку мої колеги висловлюють керівництву кафе «Старе місто» за люб'язно надане приміщення для запису інтерв'ю.
Доброго дня, Владиславе, і доброго дня, Віктор Іванович. У вихідні дні соціальні мережі вибухнули словами привітань на адресу Владислава Мельника і тренерів, братів Бужинів. Відбувся бій, надважкий бій, і, Владислав, ти переміг у цьому бою. Нам цікаво, яким він був.
Ну, як завжди, бій був дуже тяжким. Це вперше було 12 раундів. 12 раундів. Потрібно було багато рухатися.
Суперник який був?
Також суперник непростий, добре себе вів в бою. Постійно намагався йти вперед, і у нього це виходило.
Угу. Якого він був віку? Старший?
Старший, йому 32 роки.
І досвідчений, мабуть.
Досвідчений, звісно. І по боксу ми дізналися, що він боксував, у нього непоганий рекорд по боксу був на той час, коли він займався.
Влада, нагадай, де відбувся бій?
У Франції, під містом Леон.
У нас є така прекрасна можливість, хоч б аматорську зйомку, але все ж таки переглянути, так?
Так, є бій в Ютубі на моєму каналі. Можна подивитись.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Allez, on fait du bruit, messieurs, dames. C'est la 11e reprise. Il en reste deux avant le titre.
Le vainqueur de cette ceinture, après un combat acharné, Monsieur Vladislav Melnik. On peut l'applaudir, il est venu de loin. Bravo messieurs, ils ont combattu pour ce titre mondial. Il est venu d'Ukraine. On peut les applaudir.
До Віктора Івановича запитання для вас, як для тренера, яким був бій?
Ну, дуже важкий, я скажу, тому що суперник готовий, і це був його пояс. Тобто він відставив його. Ну, на наше щастя, в його не вийшло це зробити. Тобто був хорошо підготовлений.
Стосовно поясу, це другий пояс, так? Які відчуття? Це така винагорода, ми поблизу неї зараз знаходимося, але за нею стоять колосальні фізичні такі викладення, тренування і моральна підготовка. Які відчуття після отримання поясу?
Ну, я дуже щасливий. Це пояс чемпіона світу по версії ІСКА. У 2018 році я був на аматорських змаганнях чемпіонату світу, здобув перемогу. І в 2019-му вже по професіоналам. Дуже добре.
Встиг Влади, ти розповісти про те, що морально важче, на що налаштовуєшся. Щоразу це запитую, тому що важко уявити відчуття спортсмена, який виходить на ринг проти досвідченого суперника.
Я думаю про те, як руку піднімають, про все забуваєш, просто потрібно до цього дойти. Як піднімають руку і вже ти розумієш, що ти переміг, ти не думаєш за те, як було важко, і якісь проблеми або ще щось.
Ніколи не запитувала, боляче буває?
Ну, <laughs> це
Фізично боляче.
спорт, звісно, буває, іноді буває, да.
Угу. Вікторе Івановичу, як витримуєте такі складні моменти, коли спортсмен вами з дитинства тренований, в складних таких ситуаціях перебуває?
Ну, у нас із Владом взаєморозуміння, тому що ми його з самого дитинства готуємо, ми знаємо його, як його і морально, і фізично підготовити. Тобто нам з ним проблем немає.
в його підготовці.
Надалі будете тренувати?
Так, да, звичайно, звичайно. І цей пояс, я думаю, що його потрібно буде відстоювати, цей пояс. Тому що через год, не знаю, яке там время для цього потрібно буде, вони скажуть нам. Тобто, можливо, що будемо відстоювати цей пояс.
Владе, пам'ятаю, в минулих попередніх інтерв'ю ти говорив про те, що йти далі, не зупиняючись, кожного разу нові сходинки долати. Це одна зі сходинок?
Так.
Як ти налаштований, так як і раніше?
Звісно, ми піднімаємося вгору.
Стосовно піднятої руки, Владиславе, ще цікаво, піднята рука спортсмена з України з національним прапором, мабуть, так?
Так.
Які відчуття там?
Ну, я ж говорю, я за все забуваю, я просто дуже щиро радію, тому що я переміг.
Я маю на увазі той фактор, що це представлення всієї країни на професійному ринзі.
Так. Ну, по-перше, це дуже велика відповідальність. І коли руку піднімають, вже можна зітхнути, так, як камінь з плеч.
Як зараз тренування проходять в зимовий період, як готуєтесь до наступних боїв?
Ну, поки що ми займалися два тренування в день, зранку. От, зараз нема Анатолія Івановича, він зайнятий, от, він допомагає. То зранку тренуємося, відпочинок і вечірнє тренування. Отак проходить все. Їздили на спаринги також в інше місто, підготовлювалися.
Як батьки підтримують? Пишаються, мабуть, уже.
Да, є таке.
Знаємо цю історію про те, що тато привів на бокс. Мама говорила, куди завгодно, аби тільки не бокс. Тайський бокс був обраний тоді, так?
Да.
Вікторе Івановичу, до вас запитання. Коли ми спілкуємося з тренерами Владислава, вони завжди говорять, він зараз в ідеальній формі, налаштований морально, ну реально йти вперед. Зараз те саме говоримо, тільки покращена, мабуть, форма.
Однозначно.
Тобто спортсмен якраз в ідеальному стані налаштований.
Ну, це його, от іменно це його, це його.
Владиславе, ти, мабуть, помітив, що під публікацією у Фейсбуці про твою перемогу знайомі і малознайомі люди написали слова вітань. Ну, справді, ти вже наш спортсмен, яким ми пишаємося. Наша гордість місцева. І ми раді з того, що ви сьогодні знайшли час прийти і розповісти нам про те, яким був надскладним бій, з перших уст почути про те, яким був суперник. Спасибі вам за це.
Дякую.
Дякуємо.